Звертаюся до вас. Е, Раніше я прислуговував в храмі до війни, але з началом війни я вимушений був е, стати на захист е, неньки України. І е, зараз е, відбуваються такі моменти, які забирають нас храми Української православної церкви. І ви розділяєте народ в окопах і ділите народ в Україні. Е, Я, коли пішов воювати, в мене русські відібрали е, будинок, ограбили його. Я вимушений сім'ю був перевезти. Е, Потім е, ви хочете забрати у мене духовний храм, на який я е, дуже опираюся, і отець Діонісій з самого початку, з перших днів війни, коли нам не надавали ні государство, ніхто, допомагав з машинами, їжею і теплими речами, які із, і спочатку нам ніхто не видавав. Благаю вас, не розділяйте народ в окопах і в громаді. Не наразі це зараз робити. Виграємо війну проти ворога, потім ми будемо розбиратися всередині. Слава, слава Богу!
Навіки Господу славу і нашій православній Україні.
Навіки Богу слава.
Так.